Вітаємо у творчій студії «Медіамайдану». Сьогодні новорічний випуск. У студії ведуча Снігуронька Анна Кривопишина. Ми продовжуємо знайомити вас із непересічними та цікавими людьми нашого міста. І сьогодні у нас в гостях, не побоюся цього слова, найвідоміший конферансьє міста Черкаси. Людина, голос якої знають всі, людина, яка є надзвичайно харизматичною і, ви знаєте, мабуть, її енергетики, її позитиву і креативу могло б вистачити на двох-трьох нормальних простих людей. У нас у гостях сьогодні Ольга Касьянова. Вітаю вас!
Вітаю вас.
<laughs> Олічка, ти сьогодні в образі Снігуроньки, і я думаю, що буде правильно, якщо ми розпочнемо нашу новорічну, наш новорічний вогник.
Угу.
На жаль, поки у нас тут феєрверків немає, можливо, буде трошечки пізніше, із привітання з Новим роком.
Із привітання з Новим роком. Я не знаю, хто ти, людина, яка дивиться зараз в своєму ноутбуці мою прекрасну зачіску і дивиться в мої очі, але я хочу тобі сказати, що ти прекрасна людина. В тобі є всього потроху, і поганого, і доброго, але знайди в собі сили витягти те добре і прекрасне, що в тобі є, на поверхню, його розповсюджувати на інших. І давайте прагнути того, щоб кожен з нас ставав бодай трішечки добріше, тепліше, відкритіше, з теплішим серцем. Я вас люблю, з наступаючим Новим роком.
Прекрасне привітання. Я думаю, що тепер вже всі налаштувалися на зустріч Нового року і розпочнемо наше спілкування. От ти талановитий сценарист, конферансьє, радіоведуча, креативний продюсер, організатор різноманітних заходів. Можна перераховувати, мабуть, твої професії ще тривалий час.
Угу.
Красива, елегантна жінка. Як тобі все це поєднується?
Ти, Анечка, знаєш, взагалі на такі запитання дуже важко відповідати. Легко відповідати на запитання, що ти робиш, які там в тебе зараз задачі перед тобою стоять. Але коли тебе запитують, ну, чому ти така вродлива, чому ти така талановита, як тобі вдається, ну, так і вдається. Я, знаєш, я б сказала, що я не сценарист, організатор і через кому, через кому. Я б сказала, що я мама, дружина і вже через кому все інше.
Угу.
Поєднувати насправді було складно якийсь час, коли чоловік і коли родина розуміє, що мами більшої частини немає вдома. Але згодом я ось цей баланс знайшла. Я зрозуміла, що кожній людині потрібно бути, знаєте, як всередині кола. Десь робота, десь дім, десь хобі по, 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 по краєчкам кола, мандри, ваші мрії. От якщо людина на рівній відстані від всіх цих частин знаходиться, вона дійсно ні з ким не конфліктує і їй все вдається. От я десь так приблизно по центру. Ну, ще не, не буде, але прагну до цього.
Тобто свій баланс, певний, ти все-таки знайшла, так?
Да, знайшла. Але якщо ти бачила, як ми бігли з тобою, як коняки дві на ефірну студію, а моя малеча сидить зараз з Олегом Борисовичем Пугачем, який взагалі не знає, що таке функція няньки, то ви розумієте, що інколи баланс порушується.
Тому у нас сьогодні таке швидкісне інтерв'ю, так?
Так.
Наступне запитання нашого бліц-інтерв'ю.
Угу.
Коли ти вперше зрозуміла, що твій голос вміє впливати на людей, і він дійсно володіє якоюсь енергетикою, силою, коли вперше прийшло таке пізнання для себе?
Угу. Це було під час того, як я почала працювати на радіо «Ютар», це перша радіостанція у місті Черкаси, коли ще була. Я прийшла, я захоплювалася іншими голосами, голосами інших радіоведучих. Я досі обожнюю те, як і про що, головне, говорила Настя Такмакова, наша черкаська ведуча, вона теж була там корифеєм, і з неї все почалося. почалося. А зрозуміло, коли почали дзвонити дуже такі, знаєте, особливі люди, як на мене. Почали дзвонити... Ну, я буду казати, що одна з моїх подруг по сьогоднішній день, це подруга, з якою я вже дружу більше десяти років, чи п'ятнадцяти, чи скількох, яка є інвалідом, і нікому в житті вона не казала про те, що вона інвалід. Мама приховувала її стан. І от вона перша сказала, що вона повелася, я кажу, я просто довірилася твоєму голосу. І таких людей почало з'являтися все більше і більше, вони так кап, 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 і я розуміла, що це, мабуть, дійсно якась є там, я не знаю, якийсь, може, це тембр, я, я не знаю як, може, це душа, ну що це, що це там є, чому люди вірять. Тому дуже давно. Угу.
От не сердись сьогодні на мої запитання, дійсно, е, хочу скористатися максимально цим шансом, коли ти тут переді мною, я можу поставити будь-які питання, і тобі доведеться <laughs> на них відповідати.
Угу. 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 Ти в житті можеш, маєш право.
От ти пам'ятаєш свій перший виступ на сцені? Як це було? Хвилююче? Чи трусилися колінка? Чи взагалі які емоції тебе обурювали?
Угу. Є. Був у нас ка ве ка в третьому класі. Я просто тобі скажу, звідки з'являється оце розуміння, що ти щось можеш. Виступає команда ка ве ка нашого третього чи четвертого класу. Це була ка ве ка з морською тематикою. І е, всі мали якісь свої ролі. Я не пам'ятаю, ким я була, чи юнгою, чи ким. А, і у нас був кок, якому дали завдання. Дівчинка сказала, вийди і щось там станцюй. І дівчинка каже, я не можу. Це було спонтанне бажання. І я отодвигаю Людку Іванець в бок і кажу, кок упав в шок, і щось почала сама робити. І я поняла, що я ну, можу взяти на себе цю місію, відповідальність, і я не боюся. І, і, ну, от, знаєш, от там десь в третьому, четвертому класі я зрозуміла, можу.
Да.
І вже звідти знала, яку стежину ти обереш.
Не знала, ніхто не знає. Ти знаєш, в третьому класі ти чогось прагнеш, і в десятому ми чогось прагнеш.
Ну, там мріють про космонавтику, там, я не знаю, полетіти на місяць.
Мені здається, що це нав'язані мрії. Мені, чесно, здається, взагалі діти не мріють ні про що. Я запитую у своєї дитини: Льоша, ким ти мрієш стати? У нього такі очі, що за бред? Оце запитання, яке з'явилося в першому класі у вчителів, або, я не знаю, там впродовж шкільного навчання, це, це, мені здається, абсолютно ні.
Як я вибираю професію, там.
Людина може до чогось бути схильна, вона, але дитина має е, таку специфіку, вона живе одним днем, сьогоднішнім. Вона не хоче кимось бути потім. Це ми вже такі, блін, стаємо потім з часом.
Ну от, а якби ти зараз постала перед вибором, ким працювати, що робити далі? Чи пішла б тим же самим шляхом? Він непростий, нелегкий, але чи зробила б те саме?
Угу. Інколи я просто думаю, що таке призначення людини? От коли ти розумієш, що призначення – це те, що ти вмієш. От якось склалися так гени моїх батьків в мені, що саме це е, стало, ну, такою моєю сильною стороною. І саме воно мене веде. Можливо, я б ще була непоганою, можливо, а там, а, журналісткою, акторкою. А, але насправді мені здається, що моя професія конферансьє, організатора подій, вона трішечки, ну, для мене, для мене так, більш природня.
А що тобі найбільше подобається в твоєму ритмі життя? Він шалений.
В моєму ритмі життя подобаються події, коли я м, бачу, що я зробила, ну да, банально так, щось, щось корисне, але не знаєш, корисне для галочки. Мы провели какое-то мероприятие э, городского, международного масштабу. Це не вражає. Вражає, коли людина плаче. От одна людина на площі, але вона заплакала після того, що ти сказав. Їй щось відкрилося. От е, масштаб зовсім перестав відігравати якусь роль. Байдуже, скільки людей перед тобою, п'ятдесят тисяч чи стадіон. Абсолютно байдуже. Є тільки, тільки сила в тому, що щось змінилося, хоча б в одній людині.
Ти можеш працювати і на одного глядача, так? А без глядачів?
Запросто так. Ну, без глядачів я не знаю, я не працюю. Я взагалі так, знаєш, я вже усвідомлюю останнім часом, що от, от той формат, який ми називаємо робота, його вже немає. Хтось може сказати з акторів, от людина не хвилюється перед виходом на сцену, це вже все, можна ставити хрест. Але насправді я чим далі хвилююся, тим менше, тому що я розумію, я просто органічно впливаю в той формат до тих людей, які є. Це не робота, це просто перетікання, ну, мене в інший простір і все.
Угу. В якому ти почуваєш себе як риба в воді. А, добре, а от, ну, з такою харизмою, талантом, про це можна говорити довго. Ти ніколи не думала про підкорення київських сцен, про можливість роботи на якомусь провідному телеканалі?
Угу.
От тебе це ніколи не приваблювало?
У мене дуже багато друзів і моїх а, бувших колег, які поїхали до Києва і які пробували сили, і які досить успішні. Наташка Махно поїхала до Києва, працювала на Люкс еф ем, створила якийсь там власний проект «Мегаоратор».
Денис Розгон поїхав з нашої радіостанції, а, теж працював на багатьох радіостанціях, на Шарманки, на Люкс еф ем, на Новому каналі, здається, зараз. Ні, Юля Марчук, багато. Я через кому можна перераховувати всіх, кого я знаю, і е, я знаю вихідні дані цих людей. Тобто я усвідомлюю на сто відсотків, як я могла би закріпитися в Києві. Але знову, в двадцять шість років зі мною дещо відбулося, і в мене абсолютно змінився вектор поглядів, цінностей. Я розумію зараз, що є цінними, справжніми цінностями і псевдо. Гнатися білка в колесі за тим, щоб тебе показували на, в прайм-тайм, в провідному каналі, не цікаво, я абсолютно чесно кажу. І про Київ більше говорять мені все життя інші люди. Мені це, це місто цікаво просто погуляти один раз на місяць нормально. Жити мені дуже подобаються Черкаси.
А звідки ти береш взагалі натхнення? От бувають такі дні, коли, ну, руки опускаються, нічого не хочеться робити, але треба йти до людей, треба створювати свято. Що робити в такому випадку?
Це просто гени від моєї мами. Моя мама завжди брала себе за, за шкірки, я не пам'ятаю від мами слів. Я стомилася, мені погано, я захворіла. Вона вставала постійно о п'ятій ранку, йшла, щось робила. Я не маю такої, знаєш, не маю такої звички. Просто зупинятися, стомлюватися, втрачати натхнення. Воно в мені є апріорі і нікуди не дівається.
От сім років ти працювала радіоведучою, так, кожного ранку, навіть більше, да?
Більше, да, я згадую, да, більше.
Ну, кожного ранку твій голос бадьоро лунав з динаміків радіоприймачів.
Угу, угу.
А можеш зараз назвати три речі, які тобі найбільше подобалися у роботі радіоведучої?
А, кнопочка на пульті, яку ти вмикаєш, і фейдер, який ти виводиш, і ти розумієш, ось воно, все затремтіло, і зовсім інша вібрація почалася. А, в ранковому ефірі розуміння того, що ти починаєш працювати так само, як природні ритми, з тобою разом сходить сонце, і з тобою разом хтось прокидається.
А не важко було так вставати рано?
А, страшно. Тоді я просто, коли я цим починала займатися, просто було страшно, неважко. Я просто спати не могла, я до трьох не спала, потім спала дві години, потім вставала знову страшно, аж до тошноти. А потім я просто пам'ятаю, що ти кажеш за три речі, які... У мене була кружка, яку мені подарувала, ти сказала там, що подобалось. І мені подобалась ота кружка у... Ось така вона літрова була, мені подарували друзі, я не буду казати, то була а, у вигляді не зовсім кулака, а іншої такої фігури. От, і коли я заливала їй оцей чай, якось такою бадягою і пила, це якийсь такий стан спокою і щастя. От. А взагалі дуже величезне спасибі тим людям, які пройшли цей шлях зі мною. Ігор Васильович Косенко, я вас обожнюю, спасибі, що ви були зі мною в той час. Це наш директор.
А ще хочеться поговорити про проекти, якими ти займаєшся як креативний продюсер і взагалі як продюсер, так?
Угу. Угу.
От «Рок-візок», «Саундче», з твоєї легкої руки в Черкасах з'явилися досить потужні такі фестивалі, які і зараз стають дедалі популярнішими з кожним роком. Розкажи про свою роботу продюсера. Вона відрізняється від роботи такої творчої, коли ти маєш створити сценарій, коли ти маєш продумати всі дрібниці, а тут ще потрібно вибирати тих людей, яких можна повірити, яких можна сказати, за ручку вести вперед.
Угу. Угу. А, Роковізок, просто треба справедливості заради сказати, що це проект Олега Борисовича, і він е, з'явився багато, набагато раніше, ніж Саунчі. Про Саунчі, як мій перший продюсерський проект, ну, взагалі були якісь дрібні, це був все-таки перший інтернет, телерадіопроект, досить такий складний е, у технічному, командному плані. Е, можу сказати про нього, що тих людей, які, які просто мені симпатичні, я вибираю, просто от мені нравився Костя Доброцький, і по сей, по цей день подобається. І я його запросила, і сказала, давай разом робити. Мені подобається Женька Артеменко, я його теж. Ну, просто люди так притягнулися магнітом. Нема прорахунку, звичайно, я не такий, не така людина, знаєш. І я в деяких речах прорахувалася, тому що є такі, знаєш, хочеш, не хочеш, а ти будеш стикатися з тим, з чим стикаються усі продюсери. Я же звезда же, я же сам же это все или сама же это все сделала своими золотыми ручками, а ты меня или отодвинула, или как-то. Просто життя так складається, що ну, ти змушений робити якісь корекції. А перед всіма хочу вибачитися, кого образила в, в результаті цих корекцій, але насправді мені важливо, щоб справа продовжувалася.
А можеш розказати про новий проєкт, який нещодавно з'явився в Хрещатик Сіті? Це унікальний проєкт для Черкас, концерт-хол «Сонце під землею» називається, так?
Угу. Угу.
Яка його головна мета і взагалі хто там має право виступати?
Ми дуже мріяли про те, що єдиний в Черкасах взагалі, от коли ти дивишся на будь-яку людину, на Аню Кривопішину, на нашого оператора, на, на тебе, мій дорогий друг, якщо ти дивишся, ти розумієш, де ж сильні боки, яким чином можна так вибудувати е, е, взаємодію з цією людиною, щоб ви роз, розкрилися краще. Якщо ти дивишся на Т Р Ц Хрещатик Сіті, приміром, да, от як варіант, це єдиний підземний Т Р Ц у місті Черкаси. І не використовувати ті можливості, які дає підземний Т Р Ц, неможливо. Що таке підземка? Підземка – це там збираються таке наше тривіальне, стандартне, абсолютно логічне бачення. Там, де збираються музиканти, грають на гітарах, і перед ними капелюх. Ми зробили це просто більш, знаєш, таке а, вже європейське, таке підшліфоване своє бачення виставили. Створили концерт-хол, де музиканти так само можуть приходити і грати на капелюх. Зараз музиканти, вони завжди, наші черкаські, страждали від того, що не було майданчику, де реалізовуватися. А зараз, коли взагалі ну, така кризова Ситуація складна, тяжка. Е, є хлопці і дівчата, приходьте, грайте, є майданчик, е, який створений спеціально для вас, для інструменталістів, е, і згодом для будь-яких музикантів акустичні версії, які готові грати.
Ольчик, я знаю, про роботу можемо говорити довго. От для такого шаленого темпу життя, яке у тебе є, ти повинна мати гарний такий тил коханого чоловіка.
Угу. Угу.
Він в тебе є, Михайло Коваленко, але він також творча особистість.
Угу.
І я давно хотіла поставити питання.
Угу.
Як така вибухова суміш Касьянова-Коваленко можуть уживатися під одним дахом?
А, Михайло, попри всю свою вибуховість, він, е, оскільки зростав без батька, він, е, завжди мріяв про родину. Для нього це не просто номер один, а для цього, для нього це, ну, найбільша цінність, яку можна уявити. Якщо інші чоловіки, вони роблять ті задачі, які, в принципі, в нашій родині роблю я, м, заробляють гроші, йдуть вперед, ставлять собі цілі, якісь мають амбіції творчі, то у нас Михайло, вона, ця людина є душею нашої родини. Да, я одна серед трьох чоловіків, мені класно, але саме Мішка от зараз останнім часом взагалі створює цей стан спокою в родині. А як зовні, то, звичайно, це мені до нього ще пертися і пертися, там справжній вибух.
А що тобі найбільше подобається в людях, а з чим би принципово не могла миритися?
Мені дуже подобається в людях. М, Ну от очі, коли вони такі, знаєш, відкриті, отакі, такі, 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 от, ну просто, що в них можна все отак от побачити, з чим не могла би миритися. Ну, м, з таким хронічним песимізмом я не люблю, коли це не-не-не. І, звичайно, з брехнею категорично не змогла б.
Ну от Льошка, я впевнена, зараз уже там у Олега Борисовича навів гарний кіпіш, <laughs> да, в офісі.
Угу. Угу. Кіпіш?
Я думаю, що варто тебе вже відпускати, але е, просто на завершення нашого такого новорічного інтерв'ю ти можеш ще раз привітати наших глядачів, але так як креативна людина, креативний гість, давай без слів, а просто от якимись жестами, якусь пантомімку коротеньку для наших глядачів.
Спасибі. Угу. Угу.
Спешл від Ольги Касьянової.
Це просто ми з Ані вчора грали в ігру, яка називається Activity, там, де треба було малювати, а, пояснювати і показувати.
Да. Можеш звідти якесь слово?
Угу.
Ось таке чудове привітання від Олічки Касьянової. Нагадаю, що у нас у гостях сьогодні в такому швидкому експрес-інтерв'ю була надзвичайна людина. Людина, якою можна захоплюватися, людина, яка може надихати, і людина, яка дійсно знайшла себе. Людина, від якої хочеться брати приклад.
Олечка, е, і тобі, і всім нашим, е, глядачам я хочу побажати у новому дві тисячі п'ятнадцятому році, щоб здійснювалися мрії, щоб кожного дня ви дозволяли собі невеличку радість. А з таких радостей, звичайно, складається чудовий настрій, щасливий день і щасливий рік. І нехай в нашій країні все буде добре. З Новим роком, друзі! З новим дві тисячі п'ятнадцятим роком!
Чекай, давай зробимо наприкінець, як в тому фільмі, и тебя вылечат. Давай, три-четыре. И тебя вылечат, и ми...
Тебя вылечат, и меня вылечат.
Снимай, снимай, и меня <laughs> вылечат. Все, счастливо вам, ребята, пока. Спасибо.